Привіт, друзі! Уявіть, сьогодні я став супергероєм.
Справді? Яка твоя суперсила?
Я можу з'їсти три яблука підряд. А що, це не суперсила?
Звісно, це суперсила, мої любі, тільки хоча б одне або два яблучка можна залишити для друзів. А ми тим часом розпочнемо нашу програму «Маленькі дорослі». З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Варвара. Ілля.
Вітаємо вас!
Аріна, ти знаєш, яка тварина найвища на землі?
Ну, звісно, жираф. Я знаю, що їхня шия може бути до 2 метрів завдовжки, а їхня харизма і доброзичливий погляд не залишають байдужими.
Пропоную подивитися сюжет від наших дослідників про цих красивих тварин. Рубрика
«Новини по-дитячі».
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в африканську саванну, де живуть справжні велетні природи – жирафи. Ці дивовижні тварини можуть бути такими високими, що їх можна побачити з дуже далекої відстані. Але чому ж вони такі високі? Давайте дізнаємося разом. Жирафи – це найбільші сухопутні тварини. Вони можуть досягати висоти до 5,5 метрів. Це як величезний будинок, але не тільки їхня висота вражає, а й їхня шия, яка може бути довжиною до 2,5 метрів. Завдяки своїй шиї жирафи можуть діставати листя з верхівок дерев, які недоступні для інших тварин. Але знаєте, що найцікавіше? Жирафи не можуть спустити свою голову вниз, щоб попити води, без того, щоб зробити дуже незручний рух. Для цього вони розставляють ноги і широко нахиляються до води. Уявіть, як це виглядає, ніби цілий гігант намагається дістати до води. Жирафи також мають дуже цікаву шкіру. Вона покрита маленькими плямами, які нагадують схожі на малюнки відбитків пальців у людей. А ще жирафи дуже дружні. Вони часто збираються у великі групи і допомагають одне одному триматися разом, щоб бути в безпеці від хижаків. Вони навіть спілкуються між собою за допомогою голосів, які люди не завжди чують, а також за допомогою жестів, рухів головою та шиєю. Так що жирафи – це не тільки гіганти, але й справжні соціальні тварини з цікавим способом життя. Вони нагадують нам, що в природі кожен має свою роль і важливість. І пам'ятайте, друзі, хоча жирафи виглядають дуже великими, вони також мають великі серця.
Злата, як ти гадаєш, що найкраще в житті?
Ого, складне питання. Ну, мабуть, смачна їжа та багато ігор.
Цікаво, а хіба ігри це найголовніше?
Ну, не тільки.
Згоден. Я гадаю, що найкраще в житті це коли всі щасливі.
А давай дізнаємося, що відповіли наші телешколярі на таке питання.
Дивимося разом. Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Найкраще у житті?
Добро.
Сім'я. Тому що вони тобі допомагають. Ще вони твоя родина.
Мама. Вона дуже добра і хороша.
Ну, матуся — це найкраща, ну, для мене людина, тому що вона може допомогти там з уроками, допомогти там щось зробити, там їжу, блінчики зробити.
Кукли, ляльки, тому що коли мені сповнилось 4 роки, приїхав мій дядько Андрій і подарував мені мою першу ляльку. Вона була у золотому платі. Вона мені так сподобалась. Але через пару місяців вже по всій хаті валялись її ноги і руки. Їсти морозиво, чи їсти якісь солодощі. Це для мене найкраще у житті.
Коли у тебе є родина, є друзі, є якісь сестри, коли нема війни.
Ну, саме життя.
Я вважаю, що це життя. Це коли в тебе є досвід, що ти щось вмієш, коли в тебе рядом друзі та близькі.
Ну, мені кажеться, думаю, життя. Це найважливіше. І, напевно, де ти живеш, тому що якщо ти в тебе не буде дому, ти будеш жити на вулиці.
Ну, я думаю, що найкраще у житті – це наші батьки, тому що вони нас люблять, вони нас виростили, і вони головне в нашому житті. Вони нам дарять любов, і головніше їх нічого не має бути. Навіть гроші.
Ну, я думаю, найкраще у житті це коли в тебе багато друзів, родичі, тебе завжди хтось підтримує, ну, ти не хворієш у житті, все добре, ти ніколи не плачеш, кожен день радієш. Ну, загалом все добре в тебе.
Маленькі дорослі. Софія, ти бачила коли-небудь папороть, яка виглядає як роги оленя?
Ні, а таке буває, ти, напевно, вигадуєш.
Та серйозно!
Ого, звучить круто, а де воно росте? У лісі чи в когось вдома?
Стоп, стоп, стоп. Дуже багато запитань. Зараз дізнаєшся з нашими глядачами у новому відео від наших постійних партнерів Learning.ua, рубрика «Дитячий університет».
Дивимось разом!
Вітаю, друзі! Погодьтеся, коли ми чуємо слово папороть, зазвичай на думку спадає приблизно така ось рослина. Або, можливо, така. Дозвольте сьогодні познайомити вас із дещо іншими папоротями, рослинами роду Платіцеріум, які здобули також промовисті назви папороть оленячий ріг або папороть лосячий ріг. Справжня прикраса тропічних лісів східної півкулі. Та головна їхня родзинка не тільки й не стільки у вражаючому вигляді. Платіцеріуми мають два види листя: стерильне, воно нагадує корону, що міцно обіймає стовбур дерева господаря, і спороносне, саме те, що схоже на роги оленя чи лося. Ці папороті – епіфіти. Вони ростуть у заглибленнях кори на стовбурах та гілках дерев, мають розвинену повітряну кореневу систему, але не паразитують на дереві, а пораються із видобутком поживних речовин самотужки і у дуже цікавий спосіб. Функція келихоподібного стерильного листя – збирати відмерлі залишки рослинного і тваринного походження. У чашу, створену стерильним листям, як у комору, сипляться мертві комахи, гілочки, шматки кори і листя. Змішуючись із водою і ферментуючись, вони перетворюються на гумус, який годує папороть. Спороносне ж листя виконує не тільки функцію розмноження і фотосинтезу, воно додатково слугує каналами для збору і транспортування дощової води для папоротей, що розташовані нижче. У великих природних скупченнях платіцеріуму помітний розподіл ролей не тільки між листям на одній особині, а й між особинами в групі. Розподіл настільки спеціалізований, що це впливає на формування і розмір листя з покоління в покоління.
Рослини, розташовані в нижній частині такої групи, здебільшого виробляють стерильне листя. Воно вловлює і утримує поживні залишки і воду, зібрані особинами, що розташовані вище і мають більш розвинене спороносне листя. Учені вважають, що в такій групі запаси поживних речовин і води спільні для усіх особин. Науковці припускають, що групи деяких платіцеріумів демонструють початкову форму еусоціальності, вищої форми соціальної поведінки, яку традиційно вважають притаманною тільки тваринам. Така ось чергова дивовижна цікавинка природи. А у світі їх іще безліч, нагадую. Тож до нової зустрічі й до нового природного дива. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Засинайте зі своїми дітьми, обіймайте один одного, поки можете. Не бійтеся цієї залежності. Діти бувають маленькими лише один раз. Потім, коли вони виростуть, вони знайдуть свій шлях і свій простір. Спіть серце до серця, так, щоб відчувати їхнє дихання, бо немає нічого прекраснішого за це. Насолоджуйтесь їхнім дитинством і їхньою компанією. Любіть їх так, ніби сьогодні настане кінець світу, бо завтра вони виростуть, і ви будете думати, що так і не встигли набутися разом.
Маленькі дорослі.
Друзі, час прощатися. Що ти скажеш наостанок?
Скажу, що я сьогодні навчився одразу двом цікавим речам.
Цікаво, яким?
Перше, ніколи не їж тістечко, якщо не впевнений, що воно твоє.
А друге, не пропускайте наступну програму «Маленькі дорослі». Хай щастить вам і вашим дітям.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.